Після укладання плитки починаємо підготовку швів до епоксидної затирки. Спершу видаляємо залишки клею електричною машиною для чищення швів. Далі використовуємо пензлик, серветки, скребок, пилососимо шви та плитку, щоб прибрати дрібний пил. У кутах працюємо ручним інструментом. Чисті й сухі шви готові до двокомпонентної епоксидної затирки. Колібрі Інвест. У нас є повний набір інструментів та матеріалів для ідеального результату. Покрийте матову та рельєфну плитку воском. Залишки епоксидки знімуться без зусиль. За допомогою спеціального пістолета акуратно заповнюємо шви епоксидною затиркою. Додатково, використовуючи професійний інструмент, ми акуратно формуємо зовнішній кут. Завдяки цьому шов набуває правильної геометрії, стає рівним та гладким по всій довжині, а кінцевий результат виглядає естетично завершеним і максимально акуратним. Продовжуємо формування шва вже на підлозі, уважно контролюючи його рівність, глибину та повне заповнення матеріалом по всій довжині поверхні. Останній етап. Після повного висихання затирки ми акуратно знімаємо її залишки руками або користуємося спеціальним скребком для більшої зручності.